Медитація на відпускання і розривання прив'язок минулого. Іноді нам буває дуже тяжко вибратись з відносин, які роблять нам боляче, які затягують нас ніби болото знову в ці стосунки. І навіть якщо сталося розставання чи розлучення, то бивші минулі колеги, партнери, знайомі все одно продовжують впливати на наші почуття, контролювати їх і забирати потенційну енергію, яка могла б бути направлена на реалізацію. Може бути навіть і таке, що ми самі продовжуємо руйнівні для нас стосунки, хоч і знаємо, що їм давно пора поставити крапку. Такі емоції, як гнів, злість, роздратування, ненависть, які були разом з колишнім партнером, вони можуть накопичуватися у формі енергетичних канатів, вузлів, куль. І це все може тягнутися, передаватися з його серця до вашого. Ефект вузлів може виникати в області горла, може з'являтися в області живота. Дуже часто колишніх партнерів можуть пов'язувати такі вузли, які йдуть від області тазу або третього ока. Те саме відбувається і з батьками, вчителями або будь-якими людьми, які дуже сильно на нас повпливали. Такі вузли поєднують нас в області тім'ячка або спини. Якщо бути точніше, то нижньої частини хребта. Якщо ви відчуваєте відчуття тяжесті, думаючи про когось, це може означати, що саме з цією людиною вас пов'язують такі канати негативної енергії. Розірвати такі вузли, канати, зруйнувати такі стосунки – це не обов'язково означає обривати хороше, що могло вас пов'язувати. Це просто прибере деякі негативні впливи, тобто думки, почуття, образи після сварок, маніпуляції, тиск, брехня чи негативні відношення до вас. Це просто стире його. Емоції можна розірвати, стерти. Тому ця медитація направлена на розрив таких тяжких негативних вузлів, і саме вона дасть вам сили змінити життя та вирішити конфлікти в позитивному ключі. Я раджу робити цю медитацію перед сном, тому що в цей час наше третє око, воно особливо сприятливе до образів, які ми можемо уявляти. Про те, як візуалізація впливає на медитацію, я розповіла у медитації «Біле сяйво». Ви можете при бажанні подивитися його. Якщо з візуалізацією у вас все добре, можете продовжувати слухати це відео. Дана медитація може допомогти вам саме відчути до людини інші емоції. Ви можете навіть помітити різницю в тому, як ви будете дивитися на цю людину, сприймати її в реальності. Також цю медитацію можна робити посеред ночі, коли ви проснулися за своїми справами. І ми почнемо. Зробіть декілька глибоких вдихів і видих. Закрийте очі. Уявіть цю людину у повний зріст перед вами. Наділіть її всіма характеристиками обличчя, одяг, які притаманні цій людині. Повністю детально перед собою уявіть цю людину. І перевірте, чи є такі канати, вузли, які простягаються від центра його тіла до вашого тіла. Таких канатів може бути декілька, а може бути і один. Ваша задача зараз сконцентрувати увагу на нижньому канаті, якщо він є. Або на тому, який знаходиться нижче усіх інших. Представте яскраве полум'я, яке займається з вашого боку каната. Це полум'я горить і захвачує повністю цей канат, простягається до людини на іншому кінці канату і догорає. Від цього канату нічого не має залишитись. Ніяких звисаючих кінців чи інших мілких вузликів. Коли ви бачите, що огонь потушився, зажигайте наступний канат, вузол, точно по такій же схемі. Від вашого кінця канату це полум'я простягається яскравим-яскравим кольором на інший кінець, на якому знаходиться людина. Ваша задача – спалити всі узли. Уявіть зараз, чи є ще якісь канати, вузли, спалюйте їх. І нехай образ цієї людини пропаде із центру вашого ока. Відкрийте очі, коли ви будете готові. Ви можете повторити цю медитацію декілька разів. Це буде навіть краще.